Фреза заводиться, працює, але не їде. Або з редуктором, або з муфтою. Ну, зараз її попробуємо розібрати. Це вже друга така у нас. Так, розібрали ми мотор, від'єднали від того і, виявляється, заклинена не йде. Заклинений редуктор. Розбираємо далі. Подивимося, що там нам заклинило. Або черв'як, або шестерня пішли. Так, від'єднали нижню частину. Так, потрібно зараз розкрутити і подивитися, що там заклинило. О, розібрали редуктор і дивимося. Для чогось є нижня пробочка, верхня. Значить, він працював сухий. Дивіться, що понаробляло. Подивіться, аж заржавіло. А тепер маємо шестерня. Отут зуби нормальні, а тут вже маємо зубів немає. Як воно мало працювати? Значить, вона ніколи не мастилася, відколи вони її, певно, купили і працювали до послідку. Ну все. Діагноз встановили, а тепер запчастини і збирати.